Розташування е, вуликів у зимівниках. Принцип полягає в тому, що найсильніші сім'ї за силою, вони розташовуються з самого низу. Найслабші сім'ї, маленькі відводочки, там, з запасними матками, це зверху, верхні яруси. Тому що, ну, там є трошки їм тепліше, да, знизу завжди буде холодніше цим сім'ям. Обов'язково у зимівнику, те, що я вже згадував, світло має бути якого кольору? Лампочка червоного кольору.
Червоний.
Пасічник включає, не турбується, що бджоли будуть вилітати із, із вуликів. Значить, ну от схематичне розміщення, ви бачите, це розміщується понад стінками і середні ряди, які передбачають прохід з однієї, з іншої сторони. Ось між рядами дев'яносто сантиметрів, так? Ну, отут десять-двадцять сантиметрів, тут двадцять сантиметрів зазначено між стінкою і е, заднім, зад, від стіною і задньою стінкою вулика. Присумувавши до все разом, ми можемо дізнатися, врахувавши при цьому ширину наших вуликів, яку ширину нам потрібно, і довжину порахувати. Я вам покажу фільм, там, як примітивно будуються ті зимівники. Ось бачите, розташовується таким чином.
То доступу до нижніх вуликів немає, якщо, наприклад, їх підкормити там, чи що, як?
Да нет смысла кормить.
Вулики стоять не один на другому, а на стелажах.
На стелажа. Тобто можна його видвинути, да?
Конечно, да. Тобто це робиться стелажі і на стелажах стоять, а не один на другий, що ми не можемо зняти. Так не, так не можна ставити. Ну от, наприклад, бачите, припустимо, ось таким чином. Стоїть нижній, там, другий шар. От даже, бачите, теж шкідники. Куниця дуже полюбляє взимку. Мій товариш розказує зараз, каже, на пасіці, в нього так пасіка розташована, дубина така, і там пасіка. І десь він ставив недалеко, каже, на дереві рій сів туди вулик такий, така ловушка. І каже, зараз бачу, з того зверху кришку прогризла, і білка туди поселилася. І бджоли ще живі, живуть, і білка живе зверху, <laughs> кришку прогризла в тому вулику. Каже, не хочу чіпати, побачу, що буде. А куниці полюбляють ласувати медом, да. І тут вона, звісно, вже попалася висить. Ну, в книжках це є, я думаю, кому цікаво буде, то приймуть до уваги, переймуться цим питанням і Будуть зимувати. Значить, давайте далі розберемося тут от, поряд із цим, воно одне на друге накладається. Фактично можна назвати продовження цієї теми, що пасічнику потрібно робити зараз в лютому місяці на пасіці, що потрібно контролювати. Ну, по-перше, прослуховувати бджіл потрібно, так? Якщо це бджоли зимують у зимівнику, значить обов'язково проходиться, і от коли вже піде оці оттепель, піде тепло, обов'язково часто ходити в зимівник і дивитися, чи не піднімається там температура. Якщо піднімається, там регуляцію, вентиляцію регулювати ці всі параметри. Значить, уже в другій половині зимівлі зазвичай, що на дні є підмор, цей підмор буває падає і ніжні льоточки закриваються. Значить, робимо таку з проволоки куцюбочку і прочищаємо обережно нижні льотки, щоб був доступ повітря. Дехто, коли на дворі бджоли зимують, ну, от, закривають льотки по максимуму, скажімо так, верхні там чи зовсім закрили, нижні привідкриті, вони закрилися підмором, і в сім'ях просто задуха створюється, вологість і все таке інше. Дехто навпаки робить таким чином, що в першу половину зимівлі верхні льотки, наприклад, були закриті, там нижні тільки відкриті. Ну, тут в кожного свої, свої обґрунтування і кожен по-своєму поводиться. Тому дехто відкриває верхні льотки для того, щоб в сім'ю більше, ну це треба робити десь так, з половини січня, зараз то вже пізно. Мається на увазі, щоб трошки надходило більше холодного повітря для того, щоб матка довше не відкладала яєць. Да? Тобто, бо якщо закрито, трошки раніше там, задуха, як я сказав, створюється, і вони починають відкладати яйця. Але, але ось в подальшому, кінець лютого, березень місяць, тобто тут там вже однозначно з'являються осередки з розплодом. Якщо б ми зараз в середньому взяли і подивилися, ну я вам можу точно сказати, що ми можемо побачити на двох рамочках, уже на двох точно буде отакі десь осередки із розплодом. Тобто це не значить, що вся рамка засівається. З однієї, з іншої сторони. Якщо сильніша сім'я, може бути і на трьох частинках. Ну, переважно на двох десь матка може перейти. Може бути на одній вуличці. Як вона може поставити питання перейти, бо коли ми говоримо, що бджоли не переходять, да? Як тільки з'являється розплід, ото ми вже бачимо, там, де бджоли сидять такою кучкою і між тими рамками глибоченько, зайняте таке компактне місце, там половина ширини, значить, то можна говорити, що там ще розплоду немає. Якщо ми бачимо, що ці бджоли вже отак розлізлися на всю ширину, Значить, тобто вони вже, е, клуб, як то кажуть, рихли, розпадається, і вони вже ходять, в активний стан перейшли, вони вже ходять, зверху десь може кволі, які прикривають оцю масу, а всередині движення там іде, вони вже переходять з вулички на вуличку і корм цей можуть брати. Лише в тих випадках, коли сильне зниження температури, незважаючи на те, що з'явився розплід, нібито я тільки що говорив, вони можуть ходити, але настільки вони збиваються в масі, щоб обігріти цей епіцентр розплоду, тридцять п'ять градусів зробити, що тоді вони вже нікуди не можуть іти. Якщо в тому випадку над ними немає меду, то просто-напросто вони збиваються, і вже той мед збоку вони його не візьмуть. Розумієте? Тому, от що звучало вчора питання, що ми розбиралися, ми не знаємо, що буде через тиждень, там обіцяють сильні морози. Тому якщо вже зверху немає цього корму, ми бачимо, вони дійшли до верху, розплід з'явився, вони вже тако розлізлися, то може таке трапитись, сімейка невеличка, і вже ззаді вони його не візьмуть. Вдарить сильні морози, отут вони підіжмуться під верхом, а частинка його, третина там ззаді, то ще пару кілограм меду є. Тому доцільніше зверху положити оте канді, яке вчора ложили, розумієте, щоб, е, хай воно буде, щоб звести ризики в тому, щоб вони не загинули, скажімо так, із голоду при сильних морозах. Так, ну, тут я розказував, що зменшити вологістю, якщо як потрібно, це стосується насамперед зимівників. Значить, при зимівлі на дворі, що переважно у нас і робиться. Значить, тут можна сказати, от проаналізувати такі моменти. Дехто зимує, от як вони стоять, от ми були на пасі, так вулики і знаходяться. Дехто починає мудрувати над тим, як їх захистити. Ну, якщо територія досить, скажімо так, з цього точка обгороджена і воно не продувається вітром, то, я думаю, не, не варто нічого більше й мудрувати. Якщо трапляється так, що ви бачите, що холодними вітрами територія, де вулики розміщені, скажімо так, вітрами продувається, і ваші бджоли, вулики знаходяться ці з бджолами на стаціонарному місці, тому варто їх, ну, захистити від цих вітрів, тому що, в принципі, досить погано бджоли переносять ці сквозняки, сильні вітри продуваються. Як це зробити? Це можна, або дехто робить просто-напросто, уже в грудні місяці, коли стала стабільна така мінусова температура, бджоли не вилітають. Ці вулики знімають із підставок таких високих і десь ставлять під захисний, чи під забор якийсь, чи там якесь накриття є, дехто практикує. Знаєте, щоб вони були трохи захищені. Немає таких зимівників, то їх можна просто поставити, якийсь стелаж зробити невисокий і поставити їх рядом, прикрити, щоб не було дії от таких вітрів.
Якщо немає такої можливості, стоїть на своєму місці, можна використати що чи рубероїд, чи якимись листками шиферу закрити ці вулики, щоб вони просто не обдувалися. Ну, обматувати вулики плівкою суцільною, як дехто робить, от, наприклад, от таким чином. Значить, ну, в результаті ви побачите те, що у ваших, у тих вуликах все буде в цвілі, все буде мокре, дуже буде велика вологість. Це однозначно. Тому може і гірший ще результат буде. Ну от якщо так забули на кочівлі вулики в полі, на гречці, наприклад, да, так вони й зимували там. Тобто, ну, це про що я говорив, що е, вони стоять на полі з усіма наслідками, які можуть бути. Щоб у вас просто, якщо стояло відкритий якийсь садочок і вітер дує, то краще їх десь в грудні місяці, коли вже там, ми знаємо, стабільне похолодання відбулося, льотки решоточками позакривали, у випадку якогось потепління, щоб вони там не вилітали. І віднесли десь, приставили всі разом. А потім просто перед настанням тепла, знову ж таки, що я сказав, що треба, щоб льотки були зарішочені, ну, можливо, ви десь поїхали, а вулики стоять, ну, як я сказав, да, тобто не на своїх місцях, де вони мають стояти. І відбулося ранній обліт в лютому місяці, чи може там в початку березня, бджоли вилетіли. Вилетіли, і вони облітуються, що запам'ятовують своє місце, наприклад, і назад там декілька днів чи тиждень проходить, знову ж таки вилітають. То от, якщо вони обліт здійснили, значить, а ви потім їх переставляєте, вони через два дні знову літають, тобто буде така путанина. Тому потрібно встигнути виставити, не прогавити той момент, щоб вони випадково без вас не вилетіли, без вашого дозволу. А для цього просто на льотках, що, щоб була елементарно або є можливість самими льотковими загороджувачами закривати вентиляційні отвори, створювати, або просто кусочок якоїсь сіточки дрібної, щоб повітря нормально проходило. І тоді,
Скільки вони помнять своє місце?
ну, якщо скільки вони пам'ятають, якщо, наприклад, от відбулося тепло, вони гарно облетілися і, припустимо, назад залетіли, ну, якщо це березень місяць, да, тобто однозначно відбулося обліт, все гарно облетілося, ну, на другий день трошки похолодало, ну, не вилетіли.
Поки.
Ну, зазвичай все рівно вже вони через пару днів поодинці десь по воду почнуть вилітати. Тому е, варто виставляти їх, якщо обліт відбувся, значить після того вони будуть пам'ятати те місце.
Ну, ось оці ось осінні ж залишаються, і ось, е, допустимо, вони е, вулики не поставлені не на тому місці весною.
Ні, ні, як, якщо...
Вони помнять ті осінні.
Ні, це ні, це однозначно.
Скільки вони помнять? Ну, місяць, неділю, дві.
Ні. Значить, якщо ви не обов'язково ставите, якщо ви забрали в зимівник, припустимо, чи в інше місце поставили, не обов'язково ставити вулики на своє місце, вони не пам'ятають того місця.
Так, так, так.
Це має.
А так не знаєте, скільки вони помнили?
Кажуть,
Тривалість пам'яті скільки в них. Ну, от, наприклад, якщо ми просто-напросто візьмемо сім'ю в активний період, достатньо її перевести на нове місце за, скажімо так, в радіусі, щоб там три кілометри, за чотири кілометри, ну це за шість кілометрів, припустимо, звідти і звідси.
Так. Так, так.
І хай вона там побуде два-три дні, ми її назад повертаємо, вже вони не буде того, що, припустимо, у нас стояла там якісь крутиться бджоли, тобто пам'ять їх стирається.
Не помню. Вже якщо привіз е, з кочівлі там через дві неділі, не, не на те саме місце поставив, то вони вже е, не будуть.
Ніяких не буде, вони будуть облітуватися як на своєму новому місці. Але ну, всі приймаємо до уваги те, що можна перевести на три дні, і ці всі три дні буде йти дощ. Бджоли, ну, частина вилетіла льотної бджоли. Тобто наша задача, що фактично всі бджоли льотні, які літали там, вони мали можливість вилетіти і облетітися на новому місці, правильно? Бо коли я сказав, на тиждень вивезли, вони побули і вилітало там по декілька бджіл, привізши їх назад, ми можемо побачити деякий ажіотаж, що бджоли крутяться на іншому місці. Це значить про те, що у них в пам'яті збереглося, бо вони просто не стерли це як на комп'ютері, знаєте. Форматнули на нове місце. Так само потім тут. Якщо не всіх пам'ять стерлася, вони не побачили нове місце, то вони, прилетівши назад, вилетівши через тих декілька днів, вони тримають у пам'яті ті орієнтири, які інших для них не було. І можна побачити ажіотаж. <clears throat> Немає потреби, коли вивозиться, ну це хіба лише для зручності. Знаєте, пасічник привикає, що в нього там може називати номера сімей, а там, там, там стоять. А потім, коли привозить і розгружає там чи з кочівлі, чи як, і трошки путаєшся між вуликами, бо привик, що в мене там така-то сім'я, там <clears throat> по силі і все таке інше. Тому дехто із цієї позиції любить, щоб завжди все стояло на своїх місцях. А в принципі, особливої потреби то не, немає необхідності ставити, звідки брав, туди ставити, якщо ми перевозимо влітку бджіл.
Ну, так. А чи обов'язково вести, ну, цей пас, паспорт чи щоденник пасічника, ну, запам'ятовувати, ну, слідкувати за кожною сім'єю, там, розпис і.
Значить, це так, значить, для зручності, звичайно, якщо у вас гарна пам'ять, ви можете його не вести, тільки покладатися на ваше, скажімо так, що ви пам'ятаєте. Ну, практика показує так, якщо у вас там дві-три сім'ї, ви можете пам'ятати, що ви робили, що там було. Але трапляються такі випадки, дехто пам'ятає двадцять сімей, наприклад. Да? Я можу і не вести його, знаю, ну, якби, що мені потрібно. Якщо десь потрібно щось записати, ну, там щось черкнув якусь позначку, чи на кришці вулика зазвичай, чи ще щось, що там матка, чи без крила, чи і крило обрізав на всяк випадок, і все. Але, в принципі, є форма, вона Зручна в тому плані, що ви завжди можете побачити, що було. Вам показано, да, там, по-моєму? Василь Григорович, коли розказував, не було цього?
Чи ні?
А, ну, буде тоді тема весняна ревізія, і там форма цього е, журнала пасічного обліку, що як я вам тоді буду розказувати. Ну, там все зазначається, сім'я, дата огляду, що ви зробили, скільки рамок з розплодом, скільки всього рамок, туди-сюди все записується, що там, які ознаки примітні. В принципі, рекомендується. Про це я мав на увазі, да?
М.
Роблю. Але не всі пасічники це роблять, тому що коли коло сім'ї там знаходишся, ну, дещо забуваєш, бо швидко побіг, да? Але можна зробити, якщо у вас невелика кількість сімей, а потім просто стати і записати, що ви робили, що там є. Пройде час, ви просто відкривши зошит, бачили, коли ви ставили, чи дві рамки з вощиною, чи три рамки я туди ставив, коли я ставив, якого числа я поставив ті рамки. Це можна буде зручно проаналізувати і вже якийсь план подальших дій складати на основі цього. Значить, от неправильно організована зимівля, особливо на дворі, да, про що я вам розказував, пам'ятаєте? От пасічник взяв е, заставна доска з Д В П, за нею він щільно вирізав, бачите, листок пінопласта, який входив щільненько понад стінками до дна. І отак гарненько відділив е, це гніздо зимувале. В результаті дуже велика сирість, ви бачите, воно все поцвівше, покороблене, багато підмору в сім'ях, рамки поцвівши відбулися. Не потрібно цього робити. От дійдемо до того, як там поводитись з бджолами, як готувати їх до обльоту і що робити на пасіці, коли бджоли облетілися. Ну, моя позиція ось така, що в принципі на зиму я бджіл сильно не утеплюю. Тобто достатньо холстика і отакого звичайного якогось одіялка, яка вас, який вчора там Василь Григорович мокре достав, чи якщо є така подушечка, ото й достатньо. Воно зверху спустилося на бік, і цього є достатньо. І після, лише після того, коли відбувся обліт бджіл, тобто це там кінець березня чи там середина березня, як у вас погодні умови складаються, от тоді вже треба потурбуватися про те, щоб дійсно їх утеплити. Тоді йдуть у хід, якщо там були холстики, можна рекомендувати замість холстиків положити поверх рамок поліетиленову плівку. А краще ще, от, якщо вона з таким, от, знаєте, блискучим, нібито ще краще тепло зберігає. Дехто практикує е, оці заставні доски з однієї сторони оббивати, як воно правильно називається, ну, Використовуються, знаєте, такі теплоекрани, от там за батареї прибивають на м'якій основі, да, такі отражателі.
Отражатель.
Тобто на цю чи фанерну, чи Д В П з однієї сторони прибивається, і воно ставиться таким чином, якби до, в сторону гнізда, і таким чином тепло краще зберігається в середині. Тобто ось саме тут весною, березень, квітень, перша половина травня місяця потрібно робити в сім'ях всі умови для зберігання цього тепла. Від цього буде залежати, як ці сім'ї будуть розвиватися. Перезимувати проблеми тут в зимівлі абсолютно немає ніякої. Вся проблема, всі основні негаразди трапляються саме після весною, от в першу половину весни. Бо тут вони в такому полу напіванабіотичному стані були, да, там корми були, їли, все. Мінімальна е, витрата кормів за зиму, вони багато корму не з'їдають. От, скажімо, від, е, від, ну, хай від жовтня місяця чи від вересня, якщо порахуємо. Вересень, жовтень, листопад в місяць в середньому, ну, якщо сім'я там така середня сім'я, тих вісім рамочок, щомісяця витрата корму буде йти, ну, у вересні трошки більше, бо там ще розплід є, да, хай там півтора кілограми в місяць. Жовтень, хай там буде близько кілограма, грудень взагалі десь вісімсот-дев'ятсот грам у місяць сім'я з'їдає. Січень десь теж приблизно так, до кілограма. В лютому з'являється розплід там десь півтора кілограма до півтора кілограма, ну більше чуть кілограма. Березень уже десь близько півтора кілограма. Квітень може йти вже близько трьох кілограмів. Травень, якщо сильні сім'ї, то там уже йде більше п'яти-семи кілограмів у місяць, наприклад. Тобто, якщо порахувати, то на саму зимівлю середньої сім'ї з осені до обльоту їй потрібно, ну, не більше десяти кілограмів. А то сім кілограмів, шість кілограмів, багато вони не з'їдають. І <clears throat> основна кількість корму бджолиної сім'ї саме потрібна від обльоту і до перших оцих медоносів. А перші медоноси у нас які можуть бути? Якщо є угіддя, ми вчора говорили, е, от в основному йдуть оці верби, так звані лози, оці, да? Це суттєве принесення йде нектару. Клени, садки. От, ось тут пішло поповнення нектару і може бути. Якщо недостатньо, то всі робляться умови для підгодівлі, там цукровим сиропом годують і все таке інше. І саме в цей період нам треба якнайкраще утеплити. Як це робити? Міняємо це мокре, зимувале на сухе, Дуже добре зверху ложити перед тими, перед тими матрасами, звичайно, ці картонні коробки. Да? Там виходить, що, бачите, таке, да, гофрирована та частина середня.
Подушки, подушки. Воно прокартонено.
І ото з картона навіть можна цю коробку ставити, якщо просто заставна стоїть, от, плотненько, вже дійсно так, як, як оце ось тут людина потурбувалася, то це треба було робити таким способом не під час зимівлі, а саме вже коли бджоли облетілися. Надлишок тої вологи, вони вже в активному стані, по-перше, і їм потрібно більш вологи, ну, як я розказував, це так само, як вирощують в теплиці розсаду якусь, да? Тобто такі параметри. Так само приблизно і в бджолиному гнізді потрібно створити такі умови. І саме за рахунок от поєднання такого гарного утеплення можна цього досягти. І в результаті плюс корми, щоб там були в гнізді, і ви побачите, як ваша сім'я інтенсивно буде розвиватися. Оце зробили після обльоту таку справу, кормів є достатньо, вважаємо. Три тижні ми туди не заглядаємо. Через три тижні взяли суш, рамочку суші, можливо, там ще трошки меду, поставили, і потім тільки встигайте підставляти рамки. І сім'я пішла на ріст. Ну, а потім тільки встигайте контролювати, чи не війде в ройовий стан. Да? Відводочки.